Привіт! А ви знаєте, що високочастотна вібрація, взагалі високочастотні вібрації, вони здебільшого звучать, вібрують в оперних театрах. Це оперні співи, насправді. Також і оперні співи. І чому багато людей обходять стороною ці театри оперні. Хоча раніше, навпаки, дуже віталося відвідувати такі театри і слухати оперну музику, бо вона високочастотна, високовібраційна, і вона дуже наповнююча. А зараз, навпаки, ніби антиреклама всього цього, тому що дуже багато людей, які живуть на низах, і вони, і деяким структурам також важливо не підтримувати наповненість цих високочастот. І якщо ви не любите оперну музику, оперні співи, то задумайтеся, хто ви є <laughs> і що ви транслюєте, тому що саме оперний спів, він є мовою Всесвіту.